Удар! Да, этот гол дорого обойдется, но Винлайн заплатит. Каждому. Винлайн – первый российский букмекер с высшей оценкой рейтинга букмекеров.
Memuzai. Number 11, Gashi. Number 13, Cook. Number 18, Ayeti. Number 19, Balai.
58. Шева сьогодні на своєму місці, на тренерській лаві Анатолій Тимощук, який в запасі 41 раз був капітаном збірної України. І тоді Мацелені не призначив. Зараз момент, удар! М'яч сітці! Тарас Степаненко забиває! І Україна вже попереду! Восьма хвилина, рубіж 8-ї 9-ї. Відзначається Тарас Степаненко. Теж в першому таймі. Дивимося, хто? Коноплянка. Коноплянка виконує пас, Степаненко в один дотик, м'яч прошиває захисника і летить в ближній кут. Є початок, Тарас. От якщо дивитися на цей список, приємно перебувати у такій компанії. Зараз ще один епізод. Садіку б'є і, на жаль, ми пропускаємо. Ми пропускаємо 1-1. По суті кажучи, на побачення із Андрієм П'ятовим. Ось тут. Чимось цей гол мені нагадав пропущений м'яч у поєдинку із Словаччиною ще в Києві, коли ми тільки стартували у відборі. Стандарт виконував подачу Леньяні із французького Нанта. Ще один навіс. Як небезпечно, потрібно зіграти! Перервав свою посоху, яка налічувала більше 800 хвилин. Сидорчук, а як щодо удару? Ось він удар! Трит Беріша! Перевод. Дивимося ще раз. Сидорчук пробиває. І Беріша таке враження, що хотів цей м'яч упіймати, але це був надзвичайний ризик, тому що Сидорчук пробив, дай Боже. Караваєв. От Бутко зараз має показати, що він такий універсальний солдат. Бутко, точний пас, проходить на Коноплянку. Коноплянка з лівої подає. Зозуля! Удар добивання 2-1! Україна знову попереду, і це Андрій Ярмоленко! 49-та хвилина. Кірікеша вибіг на побачення із кіпером і забив. І тут одразу Зозуля пробиває, Беріша перед собою, додає Ярмоленко. Покращується настрій українського вболівальника. Так, це товариський поєдинок, але мені подобається, як збірна України. Тому що спочатку ми були попереду 5 хвилин. Подача! П'ятов виходить і, на щастя, м'яч збірної Можна очікувати сьогодні небезпеки. Хотів на цей м'яч, а навпаки хилився. Це теж одна із причин. Удар! П'ятов рятує нашу команду. Браво, Андрій! Кілька разів на виході вийшов. Декілька перехоплень зробив, але щоб про сейви, то мова про це не йшла. Удар! Подивіться, що відбувається. Очок там назбирав Леньяні. Пригадую, Андрій Ярмоленко, нагадаю, найкращий асистент за всю історію збірної України після поєдинку із румунами. Як хитро пробив. Ви знаєте, ніхто не очікує, якщо говорити про другий тайм. Коноплянка розбирається із суперником, із Хісаєм. Коноплянка отримує м'яч від Коваленка, б'є! Євген Коваленко проявив себе у ролі асистента і молодець Коноплянка. Тут міг забити свій такий традицій. Упав Гаші, зараз гравець Колорадо. Коноплянка подає небезпечно і замкнути цей пас. Удар по воротах і куди ж Ярмоленко? З правої бив Андрій Ярмоленко. Якщо Ярмоленко б'є з правої ноги, то стережіться горобці. Хоча забивав, безумовно, Андрій Ярмоленко і право. Стандарт призначає головний суддя Пауло Сильвіо Мацелені. Стандартне положення виконали албанці, пробили футболісти. Один із трьох представників Дніпра. Коноплянка. Непогано. Простріл! Удар Коноплянки! 3-1! Україна забиває третій м'яч. Передача йшла на Селезньова. М'яч до Селезньова не долетів. Там був захисник албанської команди. Результат, який милує око. На табло 3-1. Оце почалося із Селезньова, який тут виграв боротьбу у центрбека Аджеті. Коваленко виконав цей пас в напрямку Селезньова. Селезньов не забив, його випередив Аголі. І Євген Коноплянка у другому поєдинку поспіль забиває, так само, як і Ярмоленко. Відзначається Коноплянка.